Притча «Праведний швець». Жив в одному селі швець. Праведний був, віру мав сильну. І от перед Різдвом чоловік занедужав і засмутився, що не зможе піти до храму. Та в ніч перед Різдвом у вісні він почув чийсь голос, який тихо і лагідно казав: «Якщо ти не можеш прийти до мене, то я сам відвідаю тебе». Прокинувся швець і втішився: невже сам Господь завітає до мене? Цілісінький ранок готував він свою оселю, накрив святковий стіл, як тільки міг, готувався до відвідин бажаного гостя. Раптом за вікном він помітив заплаканого хлопчика. Покликавши його, швець запитав: «Чому ти плачеш? Нині у мене порвалися останні черевики, і я не маю що взути, а сім'я моя бідує і нових купити не зможе». Та швець заспокоїв малого: «Не хвилюйся, у мене є нові черевики. Вони будуть якраз тобі у пору, зачекай-но». За кілька хвилин радісний хлопчик вже стояв у нових черевиках. Попрощавшись із ним, швець повернувся до своїх справ. Повечоріло. Аж от приходить до нього бідна жінка і каже: «Пробач мені, коли твоя ласка, кілька днів тому принесла тобі полагодити чоботи, а заплатити не можу, і ходити без чобіт тепер годі, почалися холоди». Швець лише усміхнувся і попросив зачекати. За якийсь час він повернувся. «Готові твої чоботи, носи на здоров'я», і віддав їх жінці, не взявши платні за роботу. Наближалася ніч. Швець сидів біля вікна і чекав гостя. Вже пора була лягати спати, і швець, засмучений марним чеканням, почав стелити собі ліжко, і тут у двері хтось постукав. Відчинивши їх, швець побачив мандрівника. Той попросив: «Пусти мене переночувати, я весь день був у дорозі, але не маю де подітися, ніхто не приймає до себе на ніч». Пошкодував швець мандрівника і пустив до себе в хату. Коли мандрівник відпочив, швець поклав його у своє ліжко, а собі постелив на підлозі. Засинаючи, він міркував: «Мабуть, я негідний гостя, бо він не прийшов до мене сьогодні. Напевне, не сподобив він мене честі відбути це велике свято разом із ним». З такими невеселими думками швець заснув. І от знову у вісні той самий тихий голос каже йому: «Сьогодні тричі приходив я до тебе, і щоразу ти радісно приймав мене. Істинно кажу вам, зробивши це одному з цих братів моїх менших, мені зробили». Євангеліє від Матфея.